Доброго дня, шановні! Дев'ять днів тому назад я занесла ось оцей перчик з другої половини будинку. Там е, їли перець червоний, я показувала, який він червоненький. Що я зробила? Я його гарно обрізала, перець достиглий зняла. І ви подивіться, ну, полила, під світло положила. Подивіться, що він зараз робить. Подивіться. Він цвіте. В нього дуже багато квіток. Подивіться, ось зараз покажу. Багато вже є перчин. За дев'ять днів у нього відновлення. Розумієте? Ось що значить, не даром кажуть, що перець це не однолітка. Подивіться, верх, ось він відцвів, і там уже, подивіться, який гарний. Я його просто поверну отак. Суцвіття багато, цвіте багато. Дивіться, бачите? Зараз тут теж я його поверну. Прямо, бачите? Ось перчики стирчать. Це, а, а тут подивіться, скільки тут суцвіття. Отак далі візьму, ось воно. Бачите, ще не цвіло. Ось вам гіркий перець. Гострий перець. Яка краса. Ну, то що вам покажу іще трішки. Ось які в мене біля дверей бальзамінчики були. Я їх взяла під світло. І подивіться, яка краса. Ну, це різдвяний букет є. І ще е, калачики, гераньки. Ну, а тут ось моя цибулька там. Оце такий куточок. І люблю я отут сісти і в цьому затишному куточку помріяти про майбутній весняний сезон. А це така красота. Бувайте здорові, гарного вам настрою!